Одна троянда щось почала вже пропадати. Всім добрий день. Вчора я їх підрізала, ще коротшими зробила, то вони наче не в'януть. Але, бачите, вже пару пелюстків пішло. Отака в мене вазочка для них висока. Сок ми купували, такий дуже смачний сок. До речі, ананасовий ось. І якраз ваза така гарна вийшла, бачите? Орхідейка. Вже десь чотири чи п'ять квіточок відпало. Відростають нові. Ось, бачите, які вже брунячки, які гарні. Так, а третій де? Третій з цього боку ось. Цей самий маленький. Сьогодні напували її вже. Зелені корінчики. І вона, дивлюся, отут ще пускає ось. Не знаю, хто там знавець орхідей, напишіть, чи це добре. Що це воно таке? Корінчик пускає, напевне. Ось цей листочок із грошового дерева щось не хоче пускати. Напевне, він пропаде. Це я взяла листочок в, в тому кафе «Хочак» східної кухні. Ну, не знаю, побачимо. Думала, його посаджу. От коли цибульку оцю вже повністю з'їмо, тут є ґрунт. Можна було б сюди його посадити, хай би росло грошове дерево. У мене вдома колись подружка мені дала листочок, то я розмножила, у мене класне, таке велике воно. Так, ну що, вимила я он вікно. Не зовсім ідеально, але не вимивається так, як треба. І ми вирішили попрати цю тюль, тому що подумали, що все-таки міняти, ходити на ресепшн не факт, що замінять, а ще й чекати, можливо, треба буде, то нам, ну, у нас вийшло зняти її з тої палички, на якій вона кріпиться. Думала, що не вийде, то доведеться міняти, ну, просити. А так вийшло її зняти, стягнули ми її і попрали. Просто в звичайній пральні, в нас же ж є пральні кімнати, так що, ну як, машинки. Так що, ну, не ідеально попралася, але хоч уже спокійно, що вона не в тому грибку. Ну, це ненадовго вистачить, треба буде постійно це робити. Ось, так що такі справи. У нас дощ. Вчора було гарно, ми вчора прогулялися трохи. Бачите, яке брудне вікно. Ну, воно постійно брудниться, його мий не мий, все одно воно з того боку буде брудне. Тому що дощ постійно йде і хляпає від підвіконня з того боку. Ось, вчора прогулялися трохи, вісім кілометрів находили.
Так що нормально, час пройшов. Я отак цю тюль трохи на бік, щоб світліше в кімнаті було. Так, що в нас лишилося? Вже по продуктах майже нічого не лишилося. Лимони, лайми. Ще дві консерви є. Тут у мене ще соуса півбаночки цієї, що ми купували. Отакий. Капуста. Кислі огірки з польського. Капуста, до речі, краще брати в пакетах, вона смачніша. А отака вона наче й квашена, але мені здається, що вони все одно якийсь консервант кладуть, коли закатують в банку. Ось, а зараз хочу, чекаю, що там принесе Максим на обід. Ось, тут ще колбаси трошки залишилося, багет. Ну, вже твердий, вже все. Я хочу зараз авокадо достати. Надіюсь, що воно не пропало. Зараз однією рукою мені важко. Ну, вже хоч лівою рукою можу тримати телефон. Так, давайте глянемо, яке воно більш м'яке. Так, ну рука ось, кісточку почало трішки бути видно, от хоч трішечки. Ну, все одно вона не повертається, от вона долонею до мене, ніяк я не можу її повернути. Стала крепша, тому що я вже без бандажа ходжу і, в принципі, пальці вже майже в кулак згинаю, ну, тобто краще, але повертати я її не можу все одно. Бачите, оце максимум, що я можу зробити, оце отак. Роблю постійно вправи. І мені прийшов лист, зараз хвилинку десь на ресепшн сюди в готель. Ось, на реабілітацію наступний четвер. Ось. Так, ось сюди у нас ось номер телефону, якщо потрібно. Так, тут це, напевне, карточка реабілітації, чи що вони, напевне, будуть записувати. Ось е, прийшло мені. Ну, відео мої виходять трішки з запізненням, бо в мене є наперед трохи знятих відео, я вже розповідала про це. Ну, коротше, ось е, дата на дев'ять тридцять, карта. Ось таке тут, бачите.
Все безкоштовно, ну ніхто нічого не казав, що треба щось платити. Ось карта, як пройти в ту саму лікарню, де ми були, але вже не на відділення травматології, я так зрозуміла, швидкої допомоги, а саме вже десь воно з іншого боку території самої лікарні. Коротше, будемо шукати. Ось тут, бачите, <laughs> навіть написали для особливо одарених, як пройти. Так. Ось, бачите, навіть як е, описали, як пройти, і навіть намалювали саму карту. Це центральний вхід. Так, ідемо, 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 ідемо. А, це всередині, це через всю лікарню треба просто пройти. Тому що це ж всередині, всередині. Точно. Чи по вулиці. Коротше, я не знаю, може тут якесь ще є кафе, бо я думаю, що це всередині. Коротше, треба буде почитати і... Так, ну ось. Так, if you... Коротше, тут, напевне, написано, що якщо пропускаєш візит, то там, напевне, буде штраф. Треба буде подив... Ну, я зараз не можу так швидко перекласти, мені треба все-таки ще користуватись е, перекладачем. Так, зараз я своє ім'я прикрию. Так, воно такий, такий лист прийшов. Так що наробила я собі, наробила я собі справ. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Це сміття. Так. О, це вже можна їсти. І, і ще, до речі, як вибрати авокадо правильно. Зараз я вам покажу. По-перше, я їх отак трішки, ну, на дотик. Якщо вони хоч чуть-чуточку вже м'які, то їх вже можна брати, вони за пару днів в кімнаті доспівають. По-друге, на них не має бути нічого, ніяких пошкоджень і, і цвілі. А оце вже почало пропадати. Ось. І по-третє, треба отак відколупнути оцей піптик. Якщо там зелененьке, значить воно має бути нормально все. Ну ось тут воно до половини зелене, до половини вже почало чорніти. Я думаю, що ця частина вже авокадо пропала. Ось, ну цих три нормальних.
Ось. І це, я думаю, що вже якраз доспіло. І давайте подивимося, як отут. Що тут? О, це, бачите, це гарне авокадо. Якщо воно тут зелененьке, не коричневе, значить авокадо хороше. Ну, ви, звичайно, що ви не будете в магазині всі піптики ходити і відривати. Це я в інтернеті десь бачила, як вибрати авокадо, щоб воно було хороше. Ну, звичайно, ви ж не будете ходити і псувати всі авокадо, тому що якщо оце відірвати, то вже авокадо через пару днів зіпсується. Ось просто візуально треба розуміти, що авокадо не має бути тверде, як камінь. Ну, візуально воно має бути правильне, без пошкоджень, без нічого. Ось, чекайте. Ой, а, рука заболіла. От. А при дотику воно має бути не кам'яне. Ось, ну і вже коли додому приніс, вже можна відірвати і подивитися. Ось, оце має бути хороше. А це вже воно видно, що почало трошки псувати. Зараз я помию і розріжемо і побачимо, чи я була права. Так, ну ось так. Зараз я спробую кудись телефон прикріпити, щоб вам одним кадром показати. Так, ну, штативом слугує банка з-під огірків, навіть з огірками. Так, оце я думаю, що гарне авокадо. Давайте зараз глянемо. Оце, що, бачите, що виглядає зелененьким. О, так, ідеальне. Просто ідеальне. Дивіться, яке кісточку ми зараз достанемо. Все, це чудове авокадо. Так, а це, я думаю, що буде до половини зіпсоване. Ні, я була не права, дивіться. Воно ось чуть-чуть почало вже отут, але ще добре. О, супер! Я дуже рада, що не доведеться викидати авокадо. Тому що буває таке, що п'ять купую за три євро це в пачці, і одне, ну, нехороше. Супер! Я дуже-дуже рада. Але я думаю, що якби я ще трішки почекала, то отут воно вже почало все б, ну, псуватися. Зараз я перемкну на інший режим. Так. Ось, дивіться, які красиві. Спалах наш. Бачите, які? Дуже люблю авокадо, воно дуже смачне, дуже корисне. І взагалі це продукт, який потрібно їсти кожен день. Його можна їсти абсолютно зі всім. Ну, зі всіма продуктами. Я навіть беру, отак просто, зараз я вам покажу, як я їм авокадо, як я люблю їсти авокадо.
Так, тепер у мене штативом слугує дві банки. Одна банка з огірка, друга банка з капусти. Взагалі-то в мене є штатив, але ну, я не можу зараз цією рукою його причепити. Мені больно, там його треба розжимати. Коротше, потрібно дві функціональні руки. Значить, дивіться, як я їм. І Максим, до речі, також їсть, йому також так сподобалося. Я беру отак, розрізаю, воно таке м'якеньке, як масло. Ріжу просто отак, прямо зі шкіркою. М'якіш розрізаю. Неважливо як, в принципі. Розрізаю для того, щоб <clears throat> туди проник соус, яким я буду зараз <clears throat> поливати саме авокадо. Все, ось так. Розрізала. Тепер беру соєвий соус. Тут е, отакий продається соєвий соус. два євро коштує. І поливаю соєвим соусом. Прямо отак. Прямо авокадо поливаю. Небагато, бо він соляний. Цікаво, що принесе Максим зараз на обід, що сьогодні будуть давати. Так. І ще хвилинку. Так, хвилинку. Іду! Деруни? Ти сок приніс? А я знімаю тут, як я авокадо їм з тобою. А ти вже поїв?
Да.
А що, не було яєць?
Нет.
Блін, я думала, яйця застанемо.
Броняки.
Дякую. А ти чай свій не попив? Так, ну дивіться. Зараз одну хвилинку. Головне, щоб не впало. Я вам покажу, що на обід зараз. Так, коротше, і беру лимон і поливаю отак. Ти будеш зараз авокадо?
Нет, конечно.
Ти наївся?
Да.
Ось так, дивіться. І все. І прямо ложкою отак звідси їм. Ммм, яке ж воно смачне. Воно прямо аж солодке. Це моя мама мене навчила так їсти, прямо, щоб його не чистити, нічого. Дуже, дуже зручно. А я подружку свою навчила.
М-м. Ще можна сиру зверху покласти цього Філадельфію чи які там. Коротше, смакота. Ну і що нам на обід давали? Деруни ось такі тут дають. Непогані, смачні. Це навіть сметана? Чи це соус якийсь?
Це соус. Ну, это, это соус чесночный.
Сметановий? А, часничний. І, значить, що тут? Є суп, он, що там, вермішель і шматочки курочки. Ну, непоганий суп. Ось. Ну і яблучний сік і молоко. Так що смачного мені.
Фрит?
Картошка фрі ще була?
Да.
А, чекай, то це деруни сніданку.
Да.
А, це деруни сніданку. Якщо залишається на сніданок щось, то вони залишають або яйця, або деруни. А сьогодні давали на обід картошку фрі і оті маленькі сосиски.
Да.
Оті такі сосиски, що я колись розповідала, зроблені із... З чого вони зроблені, Максим?
Лайна.
<laughs> Ну, із...
Е, із пісні слів не витягнеш.
Коротше. Так що сьогодні фрі було і ті...
Фріт, фомаш, бізюль, манез.
Е, оце хто... Оце хто приходить, коли тільки починається обід, то ще можна застати те, що було сніданку. Або яйця, або, ну, от, деруни. А ти їх ще й підігрів мені? Ой, які ти, дякую велике. Ось. А так би на обід був би суп, тільки картошка фрі і ті сосиски стрьомненькі. Вже я скажу, що так. Це вже може і живіт почати боліти від тої картоплі фрі. Так, ну що, ось це мій штатив такий. Буду зараз їсти. Так, що все. Всім пока.